Так, і отже, в нас два гравці з дорослої збірної Франції, з старшої команди, ой, збірної Бразилії. Бразилії. Так, е- привітайтесь, будь ласка, ваше вступне слово.
Привіт.
Мене звати Максим, я готовий відповісти на ваші всі запитання.
Так, супер, гарно, коли люди говорять більше, ніж одне слово. Так, е- зараз е- прокоментуйте, будь ласка, жеребкування, чи вам воно сподобалось і чи вдало воно для вас взагалі було. От для обох питань.
Мені сподобалося, але не дуже. Я б хотів, щоб ми перші зіграли з Францією.
Мені е, теж сподобалось. Я теж хотів, щоб ми зіграли з Францією, але не повезло, ми граємо з Іспанією.
Ну, такий календар. Добре? Давайте запитання.
Мене звати Ульяна з каналу Спорт ТВ. У мене питання до Івана. Як ви оціните свої навички голови?
М, е, ду- Дуже ціню, але е, поки що не аж так сильно виходить, але я стараюсь і хочу стати краще.
Так, супер, дуже гарна відповідь. Так, є ще запитання?
Чи сподобалось вам тренуватися цю неділю з тренером нашим цей?
Цю неділю з тренером?
Угу. Цю неділю.
З яким саме?
Олегом.
А, добре.
А ще ми з ним тренувалися.
Ну так, мені сподобалось.
Е, так, сподобалось.
А, тобто цей тиждень, чи сподобалось вам тренуватися з тренером цілий тиждень?
Да, да. Хороший тренер, е, але трошки строгий.
Угу. Добре. Щось додати?
Ні?
Ні?
Добрий день, я з Гол ТВ. Чи хотіли б ви поміняти свого теперішнього тренера на того, який вас, який вас зараз тренує?
Перший тренер не.
Олексій
Ну, то один і той самий тренер, по суті.
Ні, той, що поза, поза Францією. Ой, поза Бразилією.
А. Так. Тобто, чи ви тренуєтесь, можливо, в якихось командах, так?
Так, так, більше нема.
Поза, поза табором, і чи хотіли б ви змінити свого тренера на Олега нашого?
Да.
Та, я би теж хотів.
Добре, віддаємо вам Олега, забирайте два місця одночасно, ми його бронуємо.
Ура!
Так. Тут дуже кваліфікований журналіст.
Мене звати Назар, я з телеканалу Спорт ТВ. Е, чи, чи хочете ви поміняти свого тренера? Щоб, чи хотіли б ви, щоб у вас був інший тренер, а не Олег?
Угу.
Ні, я би не хотів.
Я теж би не хотів.
Ні на що б не поміняли свого тренера. Добре, давайте питання з першого ряду.
Мене звати Павло, я з каналу два плюс два. Питання для двох. Якщо ви знайдете по дорозі бутси Неймара, ви повернете його чи заберете?
Вау!
Звісно, заберу собі.
Забере, звісно.
Не повернете Неймару, бо це подарують собі. Ну, класне питання.
Неймар собі нові купить.
Класне питання.
Мене звати Вадим Зубастікович, і моє питання таке: якщо ви виграєте... А, я з, я з телеканалу "Ромчик не качався кашею". Моє питання: чи будете ви святкувати те, що ви займете третє чи четверте місце, чи друге місце?
Ну, звісно, будемо, просто не так сильно, як за перше, друге.
Будем. Е, да, я так же само.
Так, просто не так сильно, як за перше друге. Так, давайте буквально ще два запитання даємо.
Я Антон з телеканалу Ромчик Макарончик. У мене питання до Максима. Е, наскільки я знаю, ви останнього разу програли у фіналі. Як ви не зламались після цього і приїхали ще раз?
О.
М.
Мені нормально.
Мені теж.
Нормально, просто не зламався і все. Так, ще хтось має запитання? Давайте, останнє запитання і тоді готуємо гостей.
Е, Мене звати Назар, я з телеканалу е, Іван Бес. Е, чи, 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 чи на вашу думку, на вашу думку,
Іван аутист просто.
Тихо.
чи зможете ви доторкнутися до цього кубку, зайнявши перше місце?
М, Шанси є, але мені кажеться, то, що Іспанія виграє, а ми станемо на друге-третє місце.
М?
Ну, шанси завжди є, але треба поборотися.
Добре. Скажіть, будь ласка, хто найсильні... хто найважчий опонент з інших команд, з якими ви грали в товариських матчах чи за цей тиждень, з інших команд?
Е, Для мене Мудрик, е, Андріан і Марко.
Кого ви могли виділити? Mm.
Для мене Ямаль, е, Андріан і Богдан.
Mm. Добре. Окей. Завершуємо розмову. Оплески для наших гравців.